Одне дерево з гілкою. Береться якесь, ну, якщо там є гілки, можна залізти, береться якийсь некрасивий хлопець, якого не шкода, якщо впаде, засувається наверх з мотузкою, і він.
Я зараз буду плакати, це завжди я.
У мене нема такої проблеми. Я ніколи на тент
Мене піднімуть.
не залучаю чогось.
Да, і прив'язується ця мотузка.
Чого ж це?
Далі, потім я покажу, як тент чіпляється, але то вже таке. Насправді тенти такі великі, дуже важко причепити, там ще є специфіка, як їх прив'язувати, щоб там ніде не скопичувалася вода.
Угу.
Але сенс в тому, що один кінець зав'язується на дереві, мотузка робить таке ребро, по якому і тент висить на мотузці і прив'язується інший кінець на іншому, як сказати, не на іншому кінці мотузки, а...
Типу внизу забиваємо і.
Да, виходить так, один кінець у нас на дереві.
Можна забивати.
Далі тут ставимо кілки приблизно зрост людини.
Угу.
Три штуки. Один тут, один тут і один тут. І цей тент розтягується в три боки, чи, ну, мовно, на кілок там петля за...
Через кілок. Угу.
Ну, типу, хрестіжа...
Угу.
До речі,
Не да.
Та кажи, як таке.
Піонерський.
піонерський, да. Піонерський закидується, і кілок вбивається, на кілок розтягується. І виходить, що тут кілок, що можна під тентом ходити.
Угу.
І виходить, що коли злива йде, то тент прогибається, тобто він не має місця, де набратися, у нього прогиб ось тут іде.
Ну, а бокові тоді як?
Тобто він просто стікає вода от на цей край і виливається. І тут зазвичай, ну, нічого не збирається. Так само і тут майже нічого не збирається.
Так оці три кілки одного зросту?
Да, вони такі, щоб можна під ними ходити. Ну, принаймні вони.
Ну, я понял. А оце от, ну там на якій висоті висить?
А це на максимальну, яку можна, ну, да, як на розумну максимальну.
Угу.
<laughs> Воно виходить приблизно так.
Ну, я понял. Ну, це у тебе там 3 метри, чи 4, чи 5 метрів?
Ну, на 5 навряд чи ми навіть таке дерево, ну, дерево можна знайти.
Ну десь.
А
Тут 3 метри десь в
Ну,
вилізти туди.
середньому.
я не знаю, 3-4, 4 метри десь так.
Мгм.
Окей.
Ну і ці сторони теж закріплюються, правильно?
І, да, і ці теж,
Ну, до
До
да, три
кілків так само, як і.
кілки.
кілка робиться. І
Тобто тут три, тут три, тут три.
Ні, по одному. Тут один, тут
Ні, по одному.
А,
один і тут один.
тут один.
окей, все.
Ну, один кілок високий, ну, мовно, в тебе от один кілок, на нього накидується піонерський, і далі ще один кілок, в який в землю вбивається, щоб розтягнути, щоб цей кілок не совався.
Ні, ну я зрозумів, ну.
І через піонерський ти затягуєш вже, розтягуєш цей тент. І, ну, насправді те саме, що і отак от воно буде висіти.
Єдиний прикол, що кінці тентів, щоб їх не повідривало, їх же відривають.
Шишки.
Да, робиться, я зазвичай кажу, що просто робите таку як камінець туди закладаєте, чи просто паличку, гілочку, обв'язуєте, да, виходить така шишечка, і затягуєте, і виходить, що тут немає такого дуже, як сказати, немає такого стягнення, щоб отут все одно цей край виявився вужчим, ніж цей трик.
Шишки, камінчики.
Ну, коротше, не було такого провисання.
А люверси сюди можна поставити?
Люверси вириває.
Понятно.
Угу, то правда.
Або є такі лосі, які просто відтяжок не бачать.
Рве по повній.
Реально, я бачила, що ставили, реально ставили оцього кілка. Я не знаю, який лось якими рогами зняв, ну, типу, але реально просто разів два кілка просто зносив. Є такі, ну.
Не, ну лоси понятно, лоси ясно, да.
Юнацтво, юнацтво.
Ну не,
Це юнацтво, рогами зносять.
Зносять, зносять.
ну понятно,
Ну, типу, бо
Буває таке.
да.
ну, мені здається, деколи, що в них ну, не.